Привіт всім! Сьогодні 30 червня, неділя. Я на авторинку. Коротенько пройдемось по мангалам. Є такі мангали з товстої бляхи, товстого листа. Дві штуки. Є більший мангал. Також все з товстого металу. Один такий є більший. Далі є такий мангал. Знизу ще є підставочка така от. На щось там дрова. Зверху дашок такий йде. От. Дашечок. Є такий мангал. Далі їдемо далі, що є ще? Є такі трошки більші мангальчики з товстого листа. От. Є знизу ще один великий мангал. Ще більший якось цей от. Він ширший йде, ширина його 40 см на 66, здається. Є ще такі мангальчики. Один з товстого металу з п'ятерочки. Ні, з четверки. Є з тонкого металу ще один в наявності. Далі сокодавка така є. Сковорідки такі от є в наявності. Є великий диск в наявності. До речі, хтось там питав за великий диск, як він виглядає. Ось так він виглядає, великий диск. Ось так, далі. Що ще є по мангалам? Є такий зі столиком мангальчик із дашком. Це є 8 тисяч гривень. Якщо з диском, це буде 10. Такий дашок йде до нього. Є мангальчик з тонкої бляхи з минулого року. Дешево віддам. Ось так він виглядає з ніжками. Також є ще з тонкої бляхи, з тонкого листа. Такий із дашком 3500. Це також з минулого року, що залишився. Є ще сокодавка гвинтова така от 5 тисяч гривень така сокодавка. Чим же відрізняється дана сокодавка від ось цієї? Ось ця це є на домкраті сокодавка. От. На домкраті. Так що от дивіться, що є в наявності. Ось з підвіскою є такий 40 см, 3,5 тисячі. Коротенько пройшовся по відео, що є в наявності.
Ось так от виглядає здоровий мангал. 2350. Ширина 40 см його вже. Він є більший за ось цей, так як він є ширший по ширині. Ось спеціально його відкрив, як він виглядає, зняв верхні мангальчики менші. Так що така от ситуація на 30 червня, сьогодні неділя. Переглядайте мої відео на YouTube, що є в наявності. Всім дякую за увагу.